Михайло Гецко збирає гроші для військових з початку повномасштабного вторгнення РФ. Каже, це перша подібна скринька у Нікополі.
Як вам скажу, у мене багато друзів там. Так, колега мій там. Що надихнуло? Війна надихнула, не? Всіх, я думаю, нас вона надихнула.
Зібрані кошти, розповідає водій, передає місцевій волонтерці, яка купує військовим необхідні речі.
Ми, по моїй пам'яті, це Оксані здали 200 чи 2 700, по-моєму, да. Купила бензопилу хлопцям.
З початку повномасштабного вторгнення РФ Оксана Глушко зібрала понад мільйон гривень для військових. Закупляє автівки, продукти, тепловізори та інше військове спорядження. Каже, Михайло Гецко і сам донатить на ЗСУ.
Він 500 гривень додав. Він сказав, що я саме хочу, щоб саме ми, Капулівка, так як ми збирали на капулівського воїна. І він каже, я хочу, щоб саме наша Капулівка завершила цей збір.
Місцева жителька Олена каже, таку ініціативу допомоги військовим підтримує.
Тому що наша влада нічого не робить.
Розповідає, і сама донатить на ЗСУ.
Мене син служить, мене теж синочок служить. Теж був безвісті пропавши, шукала. Дуже хорошо, тільки підтримувати треба.
В них, я знаю, і дитинка менша, донечка теж займалася цією справою, збирала на ЗСУ. Можна було б кожному автобусі це зробити і, ну, кожен би, хто хотів би, вложив би.
За весь час повномасштабного вторгнення РФ в Україну чоловік зібрав близько 20 тисяч гривень. Михайло Гецько каже, хотів би, аби таку ініціативу підтримали по всій країні. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.